Чому мокріють труси у жінок?
Та бо ти досі їздиш в маршрутці, блядь, нюхаєш ті смороди, блядь, і ті потняки, блядь. Чоловіче. От маєш, дивись, яка лялечка, як їде. Дивись. Як ви любите. Рама така, як треба, без рами кому важко перекинути. Тормоза нужні, такі, як ви любите. Плюс додатково є ще ручні, екстрені. Динамо втулочка, 28 колеса, фара, дивіться, вилучка амортизаційна, як працює мегесенько. Подивіться, яке комфортне сідло. Просто бомба. Тут ще амортизаційна стоечка, дивіться. Ви собі їдете просто по бруківці, навіть не чуєте, як на Мерседесі. Планетарна втулочка. Nexus 3. Три передачі є. 8 тисяч гривень. І ти їздиш на такій лялюці. І тобі нічого не смердить, блядь. Дихаєш свіжим повітрям.